Так, всім привіт. Що в нас? У нас погрузка гною. Будемо розкидати гній. Тут вже він лежить років, певно, з три перегній. <laughs> Здоров! Грузять хлопці. Так, саморобний павук. Самокльоп хлопці зробили. Тут його, сказати, вже перепріло воно, трохи зілля таке заросло. Перепріло його, але нічого, прям чітко буде. Чітке буде добре, отак скажу.
Я як блогер.
Добрий день.
Ти совєтський гній.
Га?
Совєтський гній.
Ага. Ні, певно, що... Певно, що років з три лежить тут він. Ще я прицепом його тут вивіз, так як кинули, так і він тут а, і цей. І остався. То вже, думаю, вивеземо, бо він ще трошки полежить, то вже і не треба буде грузити. Вже тільки пригорати тут можна буде його. Та й, коротше, вивезти його, навзяти на цей, на городі розкидати. Здоров! Ніхто ти нічого не робить.
Така моя специфіка роботи, блін.
Ха-ха-ха.
Нічого не робити.
Понятно. Понятно. Кому інтересно, можете подивитися. Теж так само, як сказати, у нас є план. Як сказати, на зиму. На зиму будемо щось, щось таке саме строїти. Тільки чуть-чуть попотужніший буде. І буде, як сказати, цей тільки повертає на, на ліву сторону, на праву сторону він не повертає, йому циліндра, получається, не хватає. А ми зробимо на дві сторони, більш вищого, і щоб так, щоб можна було піднімати бега тоніка. І ось так.
Тож так кажу, будемо робити такого крепшого, довшою, з довшими, як сказати, тягами, щоб був вищий. Бо цей, цей теж нормальний, ну, висотою. Але, от, наприклад, оце його висота, хай він ще вище підніме. Він бега, наприклад, якщо б бега взяти за вуха, то він бега не, ну, не може підняти, наприклад, на прицеп отакого, наприклад, якщо гною розкидач, то стоїть, то він не зможе на прицепа от закинути цього бега, впреться в борта. І зняти, як сказати, не зніме, наприклад. Треба зісовувати, не то, що піднімати, а стягувати, якщо. То зробимо, як сказати, зима, зима роботою забезпечена. Мав я приїхати зілля це позабирати, але, але я не встиг, поки я там поїхав, приїхав і не встиг. Ну нічого, воно розкидає. Перегній хороший тут. Бомба. Пролежався. Не солома, а прям органіка бомба. Як сказати, таку би б е, розкидати під, під паї, наприклад, по полям, було би чітко. Щоб ще хоч влізло на, на розкидач, щоб ще не їхати. Але тут же.
Ти розкидати зразу?
А?
Розкидати зразу?
Ну да, а як?
Де в чому?
На городі.
Так, так його.
Ну, на городі.
Коротше, все города маємо закутюжити.
Ну, оце. І коло хати, там, я не знаю, скільки там буде. Певно, що, певно, що з три буде. Я так думаю.
Коротше, так, густіше.
Буде, типа, да, густіше треба.
Так, що, приїхали ми, розкидаємо по городі цей перегній. Були гарбузи тут. Так як сказати, сьогодні буду пробувати, пробувати зразу загорувати, я так скажу. Бо загорувати, бо далі дощ передає. Теж не, не підлущив я, помили, помили дископлуга і не підлущив я цей трави. Коротше, якщо піде дощ буде тут, то буду пробувати, поки вже сухіше орати. Так само мені там обламало цього е, долото. Ну нічого, я зараз нагостру. Ото розкидається гній. І буду заходити, пробувати заорувати цю траву. Тут більше п'ять років вже трава. Як сказати, можна сказати, що це цілина. То буду пробувати його загорувати. Розкидає гарно. Нема ніяких куч. Чотенько розкидає рівномірно. Без ніяких там, ото як є таке, що кучі накидає, що треба ще брати, ходити, як сказати, з вилами ще дорозкидати. А цей гнойорозкидач гарно розкидає. Сьогодні похолодало, далі ще кажуть, щось вже передають погоду, що сніг буде. Так що побачимо. Тут, певно, будемо, як сказати, ще є коло хати жній, будемо, певно, в два сліди його розкидати, якщо не фатить, е, не фатить тут города цього куска. Ну, типа, ми закидаємо два сліди. Якщо буде багато, то будемо ще кидати тут в слід. І ще в один слід, чи ще третій слід, побачимо.
Бо ми не ожидали, як сказати, що стільки буде перегною там на полі. Воно теж там років три чи чотири вже лежить. Ми думали, що воно вже, як сказати, перепріло, його там буде пів, пів гною розкидача. А тут вийшло, що він повний, геть повний, плотно повний. Та й так. Так що дорозкидає і прям грузитися далі. Да, не робота, а мечта. Ще думаємо, гадаємо, скільки тут буде. Одні кажуть три, другі кажуть два. Побачимо, скільки вийде гною розкидачів нагрузити повних.
Кидай тако під його борт, Юрку. А потім змістимося, якщо. Ну тако кидай його, во.
Так, грузимо. Покажу зблизька ось такий Т сто п'ятдесят. Дядька, який розкидає на даний момент гній. Тож на ньому працює, оре, поля обробляє. Ну да, трохи буде. Певно, що буде зотри. Зотри прицепи буде. Вже тут половина накидана. Мені так прикольно, як тут ось стоїть цього метал цей на лопату. Він такий Т сто п'ятдесят стає такий, в нього перед такий, грубо, як сказати, такий надутий, більший. Прикольний який. Більш, як сказати, агресивніший. Да, тут вже більша половина накидана. Юрко грузить, як старий. Так, все. Тут стоїть ВОМ, у нас, у нас Т сто п'ятдесят ВОМів нема. Да. Кажу, гною розкидач в хорошому стані, що він розкидає дуже гарно. Так, на, навалили плотно. Розкидаємо другого. Цього, що нагрузили. Вже, як сказати, свіжим. Свіжим розкидаємо. Розкидає непогано. Вообще чітко. Як румом. Тут десь таке трошки кинуло. Десь впало з горбка, певно. Але розкидало.
Так, поки там викидають, розкидають гній, я взяв болгарочку, трошки паршиво, але нічого. Тут я зламав ж долото. Зараз візьму копну чимось викопаю і нагострю, щоб не варити поки що. Нагострю, щоб буде, так як на завтра передає дощ, буду пробувати горати сьогодні зразу, як розкидають той вже гній. То так, що зараз гострю і заправляю, і пробуємо орати. Так, нагострив, як зміг, так і нагострив, було гостре. Так і так його вже одрізати і буде приварюватись таке саме, як тут. Так що я зараз там ще грузять другого, там ще й буде третій. Зараз дивимося. Трошки. Так, вода, здається, я воду не зливав. Воду глянем. Трошки він нахиляний. Нахиляний трошки дуже, сказати, нахиляний сюди. Перехилений тако. Ну нічого, тут город. Масло. Ось так, можна капнути, чуть-чуть можна і не капнути. Це, це можна сказати, що ніщо, але він нахилений сюди. То можна чуть доляти. Так, водичка є. Маселко. Маселко зараз капну чуть. Капну і буду, буду виїжджати, пробувати орати. А, ще припідніму колесо, бо там як орав останній раз, то чуть-чуть його опускав, бо дуже, дуже тяжко оралося, скидало трактора в цю борозну. То так що складаю, зараз доливаю маселко, завожуся і на поле. Так, що ми пробуємо? Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Да, гній розкиданий по-свіжому, воно тут а, по траві, по траві. Ото, що помили дископлуга.
І вже не охота його сюди запихати. Як сказати, по траві як цілина. Цілина, така цілина. Даже я хожу, типа, як сказати, по траві за ходом. Під горбок попробував піти, під горбок він не йде. Пройшов метрів п'ять, все. Боксує, навіть з горбка боксує. Ну, коротше, помаленьку ору, все одно як не як, але якось іде. Але тяжко. Хожу два, два і один. Тут, тут два і два нема де включати. Е, там, де була картошка, то трохи, блін, я йду під горбок, буксує. Буксує тако до горбочка, до верха, навіть вже там на горбочку стає нормально. Тут о буксує дуже сильно, як сказати, носить вліво-вправо. Але якось помаленьку, помаленьку вилажу. Не знаю, як так виходить, що не заносить. Тут тільки трохи завернув мене, скинуло, я хотів попробувати, попробувати хотів борозніти. У борозні припідняв, типа, плужка, щоб з передній корпус менше гріб. Но все одно то горбок є, воно все одно нагрібало. Типа накидало, накидало горбка. Йо-майо. Баба. Бабах. І бабах. То не знаю. Тут його до, до межі, тут небагато його є. І знаєте, його кидати до морозів. Завтра дощ, якщо піде дощ, то вже тут буде... Це вже буде на тому баста, там вже якщо буде мокро, то вже тільки, тільки морози тут спасуть при оранці.
Боксує страшно, просто. Там ще хлопці, хлопці грузяться. А, певно, вже все. А може ще чуть-чуть. Воно зараз буде розкидати, вже розкидає. А, там осталася тачка. Небагато осталося. То зараз дорозкидає та й все. Там була соя, по сої розкидає на городі. Та й так. Так, горав, горав, тут не догорав. Коротше, оставив я це. Або завтра в М Т З пробувати, може піде. Мене тут по два рази скидало. На цьому воно коротеньке. По два рази скидало мене в борозну. Я плюнув і лишив його. Бо, ну, його в баню. Тут якусь таку брилу накидало, не знаю чому, воно тут все добре. Така долинка. Ну, коротше, я знаю чого. Воно мокре, воно болото. Воно просто болото. Мокро геть. Тут ото орав, була, е, була соя ось тут. Тут навіть соя. І гній, гній розкиданий. Я навіть йшов вниз і вверх ішов. Спокійно. Ну, трохи не то, що спокійно, буксував, но щоб так аж серйозно було щось, то ні. Ось. Так. Тут була кукуруза, там була мішанка, просто не йде геть. Воно буксує так твердо, виходить, що і твердо, і в два сліди, у два сліди розкинутий гній, то воно не йде геть. Ось тут. Тут видно, що воно тверде, як леміш здирає, ось тут твердюче. Ну його в баню. Тільки мучився там. Тут заорав теж так само по картошці. Можна сказати, що ідеально. Ідеально. А тут ось особіно. О! Це бомба. Так, трава була, я казав, здається, чи я казав, чи ні, що п'ять років тут трава. Ні, я трошки збрехав, тут років у нас сім. Років сім ця трава, так само, як виходить, як е, коситься, підживляється, забирається тю, ці сіно, тюки забирали, весь час тракторами їздили. Коли по весні тако мені не хочеться їхати дорогою, я думаю, скорочу трактором по цій траві поїду. Так само весною, е, кажу весною, осінню припинаємо корови. Корова ходить, топче туди-сюди. Ну, це цілина. Можна сказати, що це цілина, але я її захорав за ходом. Під горбок попробував, не пішло, ходив за ходом. Спочатку цей край туди орав, то той з'їжджав, сюди вертався, і так само той там край.
Ну, я цей кусок ось такий його заорав. Тут, як сказати, до весни воно спріє, та трава розлізеться, це все буде воно рівне, а потім весною такими боронами і буде чітко. А тут були гарбузи. Тут було зілля вище мене, вище моєї голови, я його злущив. Злущив дископлугом і ото заорав. І тут ідеальна оранка теж. Рівненько, без зілля, без нічого. І все. То так що на цьому відео будемо закінчувати. Так само і закінчується день, вечеріє, вечір. І коротше. То так що дякую, хто підтримує мій канал лайком, коментом, підпискою. Е, я дуже вам сильно дякую. І все буде Україна.